Укриття двадцять третього ліцею, збудоване вже під час повномасштабної війни, стало майданчиком, де зібрались військові та цивільні, мешканці Вінниці та приєднаних громад на громадські слухання проєктів програми економічного і соціального розвитку та бюджету громади на прийдешній рік.
Представники освітян бажаємо почути, чи задовільнять наші вимоги і потреби, тому що нещодавно проходив флешмоб всеукраїнський, да, і ми сподіваємося, що таки почути те, чого ми хотіли, щоб нас не забрали те, що нам положено законом.
Як буде розвиватися далі? Не тільки місто Вінниця, а й ті всі населені пункти, які приєднали до цього міста, як об'єднану групу зробили. Це теж цікаво, як вони далі будуть розвиватися.
Навіть у складних воєнних умовах доходи і видатки на дві тисячі двадцять шостий рік збалансовані, кажуть у міськраді. Водночас громада має сплатити до держбюджету шістсот шістдесят сім мільйонів гривень реверсної дотації. Головний акцент на трьох незмінних пріоритетах – безпека та оборона, стійкість і турбота.
Дохідна частина визначена у розмірі сім мільярдів вісімсот сорок два мільйона п'ятсот тисяч гривень, видаткова вісім мільярдів сто дев'яносто два мільйона п'ятсот тисяч гривень. Власне, решту покриває різницю, покривають облігації внутрішньої позики, так звані військові облігації. Ви знаєте, що ми підтримуємо Збройні Сили України.
Найбільшу частку наповнення бюджету складає податок на доходи фізичних осіб. Місцеві податки та акциз формують ще третину фінансового ресурсу. У видатках бюджету традиційно домінують освіта, соціальний захист, медицина, житлово-комунальне господарство, транспорт і громадська безпека. Це галузі, які потребують фінансування для стабільного життя міста. Та все ж левова частка фінансування йтиме на три основні пріоритети.
В бюджеті передбачено три мільярди вісімсот сімдесят один мільйон триста тисяч гривень, з яких один мільярд шістнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень заплановано на незмінний пріоритет номер один для бюджету громади – це безпека і оборона. Це підтримка Збройних сил України, це програма забезпечення заходів обороноздатності військових частин, це програма запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, це положення про цільовий фонд підтримки Збройних сил України.
На пріоритет «Стійкість» в наступному році передбачено один мільярд сто вісімдесят сім мільйонів гривень. Їх спрямують на забезпечення безперебійного теплопостачання, утримання транспорту, заходи з енергозбереження. У дві тисячі двадцять шостому році продовжиться робота з будівництва укриттів у двадцять третьому, тридцять шостому, тридцять восьмому садочках, на що спрямують понад п'ять мільйонів гривень. В рамках пріоритету «Турбота» сто шістнадцять мільйонів спрямують на харчування дітей у дошкільних закладах та ліцеях.
Безкоштовним харчуванням забезпечуватимуться діти та учні, батьки є учасниками АТО, О О С, захисників і захисниць України. Отже, за рахунок бюджету громади безкоштовним харчуванням буде забезпечено двадцять сім тисяч двісті сімдесят п'ять дітей, триста двадцять три і вісім мільйонів гривень на підвищення заробітної плати педагогічним працівникам з першого січня двадцять шостого року, виплату муніципальних надбавок педагогічним працівникам, преміювання непедагогічних працівників. Зазначене підвищення ініційовано міським головою Сергієм Моргуновим.
Медична сфера у Вінницькій громаді охоплює понад чотири тисячі медпрацівників. Сімейні лікарі, приймальні відділення і травмпункти опрацьовують півтора мільйона звернень щороку. Лише цьогоріч госпіталізовано шістдесят тисяч людей, проведено понад тридцять тисяч операцій. На всі медичні потреби у бюджеті дві тисячі двадцять шостого року передбачено двісті тридцять два мільйони гривень.
Придбання медичного обладнання в цьому році дев'ять і три, хто пам'ятає, попередні роки в нас там були цифри і п'ятдесят, і шістдесят мільйонів. В цьому році в нас всього дев'ять і три мільйони, це не так багато. По обладнанню це апарат Ш В Л для передчасно народжених дітей для центру матері і дитини, це три мільйона. Автоматичний мікробний аналізатор для визначення резистентності для лікарні швидкої медичної допомоги два мільйона. Обладнання для кардіоцентру три і два мільйона і по п'ятсот тисяч на аналізатори біохімічний і гематологічний для центрів первинної медико-санітарної допомоги.
На пріоритет «Турбота» у бюджеті дві тисячі двадцять шостого року передбачено один мільярд шістсот шістдесят сім мільйонів гривень. І саме цей напрямок визначає системну підтримку захисників, їхніх родин, багатодітних та малозабезпечених сімей, людей з інвалідністю та самотніх мешканців громади.
Це проїзд наших пільговиків. Далі це матеріальна допомога грошова людям, сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах. Слід сказати, що у дві тисячі двадцять п'ятому році матеріальною допомогою скористалося майже три тисячі з половиною осіб, і середній розмір допомоги складає вісім тисяч сто гривень. Також це і матеріальна муніципальна підтримка наших пенсіонерів, які є непрацюючими і в яких розмір пенсії не буде перевищувати три тисячі сто, вони будуть отримувати з дві тисячі двадцять шостого року тисячу гривень щоквартала з бюджету територіальної громади на підтримку.
Окремим блоком громадських слухань було представлення програми соціально-економічного розвитку. Вона направлена на оперативне реагування на наявні виклики, зокрема дисбаланс на ринку праці, руйнування промислових об'єктів після ворожих атак, обстріли енергоінфраструктури, обмежена інвестактивність через воєнні ризики. Найважливішими завданнями на дві тисячі двадцять шостий рік в економічній сфері є відновлення роботи постраждалих від ворожих атак промислових підприємств міста, подальша розбудова індустріальних парків.
Найбільш динамічно рухається парк Вініндастрі.
Тут ми, тут ми очікуємо на початок господарської діяльності двох машинобудівних підприємств, на завершення будівництва логістичного комплексу компанії ТОВ «Бадем України», яка є лідером на оптовому фармринку, а також, а також на старт реалізації двох е, ще логістичних проєктів – це Центр холодної логістики і «Оптіма Фарм».
За підсумками слухань учасники підтримали резолюцію і вже найближчим часом документи передадуть на розгляд виконкому, а далі бюджет мають затвердити депутати на сесійному засіданні міської ради.
Писала і склала двадцять три п'ятсот.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».